Шоста вечора на студійних годинниках у марафоні «Час новини», які для вас підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. У Хмельницькому через нічну атаку шахедів пошкоджені квартири у багатоповерхівці, знищений дах, автівки навколо. Як повідомляє Хмельницька обласна військова адміністрація, минулося без потерпілих.
Ворог знову атакував нашу область шахедами. Сили П П О збили вісім повітряних цілей, але внаслідок атаки було пошкоджено житловий будинок в місті Хмельницькому. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав.
Запорізька область зазнала минулої доби понад три сотні ударів. Росіяни атакували дванадцять населених пунктів. Більше про оперативну ситуацію у регіоні розповість Інна Гогой, наша кореспондентка наживо з Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож про які руйнування внаслідок обстрілів тобі наразі відомо?
Вітаю, Настя. Одразу хотілося б сказати про те, що, що от тільки но нещодавно пролунав відбій повітряної тривоги, тож я ще перебуваю у своєму безпечному місці, де знаходжуся зазвичай, коли лунає небезпека і, і лунають повідомлення про небезпеку. А щодо оперативної ситуації по області, то е, найактивніше цієї доби окупанти били саме безпілотниками по Запорізькій області і, зокрема, атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Новоандріївку, Малу Токмачку, Роботине, Левадне та Малинівку. Також росіяни накривали населені пункти і артилерією, і реактивними системами. Ну і окрім цього, по області було завдано з півдесятка авіаударів. Зокрема, били по Оріхову, а також Новодарівці, Темирівці, Наталівці та і самому Запоріжжю. І в обласному центрі унаслідок обстрілу пошкоджені приватні дачні будинки. Ну а загалом цієї доби е, надійшло з десяток повідомлень про нові руйнування житла та інфраструктури по області, саме у тих населених пунктів, що зазнали обстрілів. Місцеві жителі під час цих прильотів не постраждали. Ну а далі про історичну подію, яка відбулася у Запоріжжі. Працівники Національного заповідника Хортиця відреставрували фрагмент саркофагу, що належав засновнику Кримського ханства і е, першому кримському хану Хаджі Першому Гераю. На реставрацію цей експонат передали ще у дві тисячі дев'ятому році. Досить тривалий час він був на відновленні, а потім зберігався у самому заповіднику. Нині експонат урочисто передали директору Кримського дому, а також режисерові, актору і військовослужбовцю Ахтему Сеітаблаєву. Прошу його пряму мову з цього приводу.
Важливий факт не тільки самим артефактом, який вивезений перед окупацією Криму і був знайдений. Це частина із дюрбе. Дюрбе – це поховання засновника Кримського ханства Хаджі Герая Першого. Ось, в передачі цього артефакту саме головне – це підтвердження ще раз вкотре нашого братерства з нашим братнім українським народом.
Ну і, власне, фахівці кажуть, аби відновити е, цей буковий артефакт, довелося докласти чимало зусиль, оскільки фрагмент саркофагу датується п'ятнадцятим століттям, і за цей час він зазнав істотних пошкоджень. Е, співробітники заповідника запевняють, що для них така робота – це не лише додатковий професійний досвід, який вдалося здобути, а й він, така робота має ще й символічне значення. Такі новини по Запорізькій області сьогодні, а зараз я передаю вам слово, Насте.
Дуже дякую, колего. Це була Інна Гогой, і від неї ми дізналися про безпекову ситуацію на Запоріжжі та про передачу відреставрованого саркофагу кримського хана представникам Кримського дому. Країна-агресорка вивела у Чорне море та Середземне море кораблі з крилатими ракетами «Калібр» на борту. Як повідомляють у військово-морських силах Зе Ес У, у Чорному морі один носій «Калібрів», загальний залп до чотирьох ракет, у Середземному морі один ворожий корабель із шістнадцятьма крилатими ракетами «Калібр», в Азовському морі порожньо. Проукраїнські партизани у тимчасово окупованому Сімферополі розвідали логістичну базу Збройних сил Росії. Про це у Telegram повідомив партизанський рух АТЕШ. Кажуть, на сімферопольській базі розташовані склади з продовольством, яке постачають російським військовим частинам на півострові, а також російським підрозділам Дніпро. На базі перебуває велика кількість техніки, яка стоїть у черзі за харчами. Агенти руху АТЕШ відстежують переміщення машин, фіксують маршрути і, цитую, бажають окупаційним військам у Криму смачного. З початку доби на фронті відбулося шістдесят п'ять боєзіткнень. Окупанти продовжують штурмувати на Покровському напрямку. двадцять один раз намагалися посунути лінію оборони у районах Новоторецька, Гродівки, Новогродівки та Маринівки. За даними Генштабу, складна ситуація на Курахівському напрямку поблизу Гірника, Цукуриного, Желанного Другого та Катеринівки. Відбит, відбито шість наступів. Також точаться чотири боєзіткнення біля Костянтинівки та Гірника. На Времівському рубежі агресор атакує неподалік Вугледара та Водяного. На Краматорському біля Калинівки та Кліщіївки. Лякати світ ядерною зброєю неприйнятно, тим паче не можна її застосовувати. З такою офіційною заявою на адресу Росії виступили лідери держав чотиристороннього діалогу з питань безпеки США, Австралії, Індії та Японії. Наполягають, що спори повинні вирішуватися мирно, а статути ООН непорушні. Передусім щодо суверенітету інших держав. Війна в Україні, де всі принципи порушені, шкодить глобальній продовольчій та енергетичній безпеці.
У російському Плесецьку під час випробувань вибухнула ракета «Сармат». Про таке повідомляють аналітики проєкту мі ен май ар сі, оприлюднивши знімки з супутника. За їхніми даними, величезна воронка на фото свідчить, що ракета рвонула в шахті, знищивши полігон. Для спостереження за випробуванням «Сармата» з американської бази на Алясці підіймався американський розвідувальний літак. Припускають, що вибух міг статися у процесі завантаження пального. З шести запусків «Сармату» вдалим був один два роки тому. Утім, Путін наполіг, щоб поставити цю ракету на бойове чергування. Щонайменше шість російських літаків виявили над Балтійським морем за останні два дні. Про таке повідомляють військово-повітряні сили Латвії. Російська сторона не надала планів польотів, льотчики не увімкнули передавачі, тож у небо злітали базовані у Латвії винищувачі НАТО. Порушників попередили та супроводжували на вихід. Центральна та Східна Європа потерпає від повеней. Жертвами стихії стали щонайменше двадцять три людини. Причина катаклизм, катаклізму – це циклон Борис. Напередодні негода дісталася і Італії. У Польщі у зоні стихійного лиха опинилося сімсот п'ятдесят населених пунктів із населенням у понад два мільйони людей. Стихія знищила одинадцять тисяч житлових будинків. В Україні триває ліквідація наслідків негоди. двадцять третього вересня розпочнеться військова операція під кодовою назвою «Фенікс». Польські військові усуватимуть наслідки повені. Яка ситуація у Польщі зараз, розповість наша кореспондентка Наталія Шумакова.
Польща й далі потерпає від повеней. Наша знімальна група побувала у зоні стихійного лиха в Опольському воєводстві. Ситуація там насправді складна. Ще на під'їзді до затоплених територій помітно, що дорога, якою ми мали їхати до міста Ниса, знищена, бо провалився ґрунт. Другий важливий момент. У зоні стихійного лиха опинилися сімсот сорок дев'ять сіл та містечок. Усю територію патрулюють вертольоти. В зоні лиха зараз базуються десятки тисяч польських військових. Їх від початку негоди задіяли в евакуації, допомагати місцевим мешканцям вибратися із затоплених будинків та вулиць. Про деталі розповів міністр національної оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш на засіданні кризового штабу.
До операції на цей момент залучено двадцять три тисячі солдатів.
Wojsko zaangażowane już powyżej dwudziestu trzech tysięcy żołnierzy na ten moment w akcję.
Вони зараз у місцевостях, які найбільше постраждали – у Льонтку, Строни-Шльонське, у Глухолазах.
Bardzo dużo dzisiaj w miejscowościach najbardziej dotkniętych, w Lądku, w
Не десятки, а сотні груп працюють на цих теренах. І головне – це координація всіх цих дій.
Уже завтра розпочнеться військова операція під назвою «Фенікс». Польські військові будуть усувати наслідки повені. Триватиме ця ліквідація щонайменше до кінця року.
Справа в тім, що про повінь попереджали заздалегідь, але п'ятнадцятого вересня прорвало дамбу на річці Моравка. Паводкова хвиля заввишки у кілька метрів накрила містечко Строне Шльонське. Воно опинилося під водою. Через день поблизу іншого міста Пачков прорвало ще одну дамбу. Жодні плани кризового реагування не враховували такого сценарію. Вважалося, що обидві греблі мають витримати. Як наслідок, вода швидко залила ці міста. Ми поспілкувалися із постраждалим, українцем за походженням та поляком за громадянством. Пан Міхал кілька днів був без зв'язку і не мав їжі, а діти й внуки вважали його зниклим безвісти.
Тотальне спустошення. Для людей це жахіття, бо вони втратили все, що нажили за цілий вік. Води не було, світла не було, телефон не заряджений, а я не мав жодних харчів, якісь сухарики купив, рисові.
У містах та селах люди втратили практично все майно, а часом і житло. Багато будинків зруйновано у містечку Желазно. Одним із найбільш постраждалих населених пунктів також є містечко Кльоцько. Там мешкали двадцять п'ять тисяч людей. За попередніми оцінками, стихія знищила одинадцять з половиною тисяч житлових будинків. Водночас варто відмітити, що польська влада діяла дуже оперативно. Кризовий штаб відкрили у місті Вроцлав. Туди одразу прибули прем'єр-міністр Дональд Туск, міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш та інші високопосадовці. Увесь цей час вони перебувають у регіоні. Влада Польщі вже оцінила збитки від повени у п'ять мільярдів чотириста мільйонів злотих, але це лише попередні дані. У містах по всій Польщі цілодобово працюють центри допомоги постраждалим під час повені. У Варшаві таких кілька. На станцію фільтрів у столиці, де ми зараз і перебуваємо, постійно під'їжджають авто із водою та продуктами. Волонтери кажуть, у зоні лиха бракує робочих рук, досі не вистачає обладнання і навіть одягу. Тож всі небайдужі можуть долучитися і допомогти постраждалим від повені. Наталія Шумакова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Привернути увагу суспільства до проблем людей з інвалідністю – це мета фестивалю, який відбувся на Одещині. Захід організатори назвали «Життя триває». Мовляв, ніщо не має перешкоджати на шляху реалізації будь-якої людини. Чи вдався цей задум? Матеріал Андрія Анастасова.
Миколі дев'ятнадцять років. Йому дуже подобається спілкуватися, але через проблеми зі здоров'ям хлопець не вміє розмовляти. З людьми поруч контактує лише на емоційному рівні, тому яскраві враження для нього як ковток свіжого повітря, розповідає мати.
Важно, чтобы они выходили.
Важливо, щоб вони виходили в суспільство і щоб інші люди бачили, наскільки вони яскраві, талановиті, вміють багато чого. Щоби суспільство знало, що ми є, і нам потрібна така ж соціалізація, як і звичайним дітям.
Саме тому у місті Южне благодійні організації Одещини об'єдналися та провели фестиваль на підтримку людей з інвалідністю. Тут зібрали і дорослих, і дітей з вадами здоров'я, влаштували концерт, різноманітні розваги, а окрім цього надали їм можливість побачити одне одного.
И мы понимаем, что
Коли вперше побачили цих людей, ми зрозуміли, що можемо їх перезнайомити одне з одним, щоб у подальшому вони могли обмінюватися своїми ідеями, ресурсами. І ось тут сьогодні вже є п'ять організацій, які стоваришувалися і дружитимуть між собою. Це дуже важливо.
Та головна мета – привернути увагу до проблем, а їх чимало, розповідає Любов, мати Олександра. Жінка каже, суспільство не має заплющувати очі на таких людей. Навпаки, важливо допомагати їм якомога активніше соціалізуватися та не відчувати самотності.
І для них важливо, і для нашого суспільства. Ну, тому що, мені кажеться, світ буде добріший. І якось, <laughs> ну, люди будуть толерантніше дивитися, сприймати таких дітей. Тому що ді-, таких дітей треба показувати, не ховати за спинами батьків.
Хотелось бы, может быть, какой-то
Хотілося б, можливо, якоїсь підтримки, можливо, фінансової допомоги, щоб ми могли, наприклад, кудись поїхати і показати наш театр особливих дітей, дати якийсь концерт, щоб нас запрошували, щоб про нас дізналися, щоб ми були більш мобільними.
На фестивалі провели майстер-класи з виготовлення різних поробок і для дітей з особливими освітніми потребами, і для їхніх матусь. А фахівці розповідали, як правильно поводитися з малюками, адже батьки часто концентруються на лікуванні та реабілітації таких дітей та забувають про соціально-побутову адаптацію.
Когда приходят ко мне
Коли приходять до мене, наприклад, підлітки вже після вісімнадцяти, а то і після двадцяти-тридцяти років, і фактично не вміють нічого робити, а батьки кажуть, ну от, жаліли, переживали, а раптом він ножиком поріжеться, а у нас в центрі вони все роблять, все самотужки. І чим раніше це починати, тим, звичайно, ми побачимо більше результатів.
До того ж, на фестивалі усіх охочих консультували психологи та психіатри. Для цього відбувся окремий форум, а ще провели ярмарок. Усі зібрані кошти планують спрямувати благодійним організаціям, які опікуються людьми з інвалідністю. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Яка нині ситуація у Харкові, де ліквідовують наслідки потужного російського удару? Пряме включення готує Олександр Просяник. Колего, продовжуй марафон.
Обов'язково продовжу менше ніж за дві хвилини і про обстріли Харкова, і про підготовку до прибуття паломників хасидів до Умані. Говоримо в цій годині. Дочекайтеся.